Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про ту довгоочікувану зустріч президента Польщі Анджея Дуди, а також прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Вони зустрічалися буквально сьогодні, мали говорити про справи, які Туск має вирішити після свого на своєму візиті в Україну, який планується вже найближчими днями. Тому, я думаю, це відео буде максимально цікавим всім українцям, які проживають в Польщі. Тому дивіться це відео, будь ласка, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, це допомагає боротись з російськими та іншими ботами і, звісно ж, допомагає розвиватись каналу. Тому вдячний, друзі, нам до двохсот тисяч підписників залишилось зовсім трошки, тому підтримайте, будь ласка. Я знаю, що велика кількість, до речі, вас дивиться без підписки. Для вас це одна секунда, для мене це приємно. Тож, давайте. Дякую кожному за розуміння. Отже, в президентському палаці відбулась зустріч президента Анджея Дуди та прем'єр-міністра Дональда Туска, і політики мали говорити серед іншого про візит в Україну до Києва, про війну в Україні, про протест перевізників на польсько-українському кордоні. Також другорядно вже мала бути обговорена тема ув'язнених політиків Піса Маріуша Камінського та Мачея Вончика. І прем'єр-міністр без запізнень прибув до президентського палацу об одинадцятій нуль нуль. Взагалі про це все розповідає Жечпосполіта. Досить гарне видання, всім рекомендую. Раніше президент до цього, так, до цієї зустрічі, він і робив заяви, і після цього спілкувався з міністром юстиції Адамом Боднарем і також зі звільненим прокурором Даріушем Барським і заступниками генпрокурора. І Анджей Дуда заявив, що не дає згоди на звільнення національного прокурора, а також не висловлює думки щодо призначення нового національного прокурора та наголосив, що відповідно до чинних норм національним прокурором є Даріуш Барський. Тепер, друзі, щодо того, що ж, про що ж говорили Дуда і Туск на цій зустрічі. Конкретна заява президента вже після, власне, цієї зустрічі про заяву Туска, яка, скоріш за все, також сьогодні буде, ми поговоримо з вами пізніше, можливо, в наступному відео. Тож підписуйтесь, щоб його не пропустити. В канцелярії президента повідомили, що після розмови з прем'єр-міністром Анджей Дуда виступить з заявою. Так і відбулося, в дванадцятій тридцять це було. Анджей Дуда сказав, що прем'єр-міністр попросив зустрічі, повідомивши, що хотів би поговорити про міжнародні справи. Проте я почав розмову з дуже важливих тем, які відбуваються тут, в Польщі, тому що я не сумніваюся, що це питання пов'язані з безпекою і порядком в нашій країні, наголошує Дуда. І він також додав, що йшлося безпосередньо і про зовнішню безпеку, про візит в Україну Туска, але ми з вами вже говорили в окремому відео, що незважаючи на те, що ця зустріч мала бути виключно там по міжнародних питаннях, Е, говорили про те, що Анджей Дуда не може не поговорити з Туском про ув'язнення Камінського, про ув'язнення Вончика, про е, оці е, постійні звільнення, так, бо е, Туск звільнив, скажімо так, абсолютно всіх керівників всіх силових структур, Туск звільнив всіх керівників державного телебачення, радіомовлення і так далі в Польщі. І вони з того моменту, відколи Туск прийшов до влади, вони взагалі не мали там жодних зустрічей тет-а-тет, скажімо так, і от нарешті їм вдалося зустрітись, і було зрозуміло, що вони будуть говорити в першу чергу про внутрішні конфлікти, тому як конфлікт інтересів між Дудою і Туском зараз є очевидний, він є дуже сильний і якби це дуже важливо. Президент повідомив, що поінформував прем'єр-міністра про свою зустріч з прокурорами. Він підкреслив, що лист, який міністр юстиції Адам Боднар як генпрокурор передав національним прокурорам, але не має, це не має правового значення, тому як він є міністром юстиції. І за його словами, так само будь-хто, наприклад, працівник канцелярії президента, може надіслати такого листа до Національної прокуратури і написати, що розуміє, що не займає він цю посаду. Я звернувся, він каже, я звернувся до прем'єр-міністра з проханням відновити правову ситуацію, сказав президент. Безсумнівно, закон було порушено, додав він. І Анджей Дуда також стверджував, що не можна говорити про ефективне усунення національного прокурора з посади, тому як за, скажімо так, за законом, як ми можемо зрозуміти, і за баченням Дуди, оці звільнення, вони були незаконними, призначення були незаконними, і все, що зараз робить Туск, взагалі є незаконним. А Качинський, до речі, взагалі говорить, що Туск вже прямо зараз має піти у відставку. Якось так. Також президент повідомив, що під час зустрічі з Туском він порушив питання про становище Маріуша Камінського та Мачея Вончика, і, але жодних деталей з приводу цього наразі немає, можливо, їх буде розкрито пізніше, можливо, Туск їх розкриє. Також вони сказали, що обговорили ситуацію в Україні, без деталей, скажімо так, про щось говорилось, про щось не говорилось, але саме основне це було, власне, оці звільнення і призначення, які ініційовано командою Туска. Дуда, бачимо, з ними абсолютно не згоден, ну і, власне, він проти того бастує. Будемо дивитись, як буде розвиватися ця ситуація. І також, якщо сьогодні буде якась прес-конференція Туска, і там буде щось цікаве, також з вами цим поділюсь. Дякую, друзі, кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.